Крим наш. Так командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук прокоментував успішну бойову роботу льотчиків та моряків, які вдарили по військовим об'єктам на території тимчасово окупованого Севастополя.
Ну что, может, зажжем?
Небо і море одного кольору. Я дякую льотчикам та морякам за успішну роботу в Криму. Разом до перемоги, повідомив він. А російські пабліки наприкінці двадцять третього березня повідомили про точні прильоти крилатих ракет у головний центр зв'язку Чорноморського флоту в окупованому Севастополі. Крім того, вибухи зафіксовані на території розташування уже добре битої вісімсот десятої бригади морської піхоти. Попередньо в Казачу бухту, куди були прильоти і де розташовується ця сумнозвісна бригада, виїхали машини швидкої допомоги та пожежники. Так званий російський губернатор Севастополя Розважаєв знову почав розповідати казки про те, що там горить трава, а дим в районі внутрішнього рейду Севастопольської та Південної бухт – це військові використовують табельні засоби маскування. В той же час російські воєнкори заявляють, що це була наймасовіша атака на місто. Збито більше десяти цілей, але значну частину збити не змогли. І вони досягнули мети, визнають вони.
Бавовна в Криму. У суботу ввечері окупанти у Севастополі почули щонайменше півтора десятка потужних вибухів. Є і зафіксовані на відео прильоти.
Она упала весь возле муссона. В центре! В центре упала в центре.
Місцеві гауляйтери заявляють, що це була наймасованіша ракетна атака по місту. Осінт-аналітики заявляють про прильоти крилатих ракет у головний центр зв'язку Чорноморського флоту Московії. Вдячність за бойову роботу пілотам Зе Ес У та морякам вже висловив командувач повітряних сил Микола Олещук. Також місцеві телеграм-канали пишуть про вибухи та пожежу в Козачій бухті. Там базується вісімсот десята бригада морських піхотинців Ерефії. Ймовірно, могли запалати російські кораблі. Місцеві жителі повідомляють про задимлення на мисі Фіолент та стовп диму в Інкермані. Також гучно було і в районі Балаклави, звідки окупанти частенько запускають своє залізяче. Ближче до ранку потужні вибухи прогриміли й на території військового аеропорту в Новофедорівці. Бавовна була не лише у Севастополі, а й під Сімферополем. Місцеві мешканці кажуть, що запалала нафтобаза у Гвардійському.
Знову нічна масована повітряна атака по Україні. Ворог запустив понад чотири десятки шахедів та майже три десятки ракет. Як повідомляє командування повітряних сил, московити підняли чотирнадцять літаків Ту дев'яносто п'ять. Безпілотники «Камікадзе» запускали з російського Приморсько-Ахтарську і мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. У межах низки областей України наші захисники збили майже два десятки ракет і двадцять п'ять дронів. І маємо другий масований ракетний удар по Києву за останні чотири доби. На столицю ворожі ракети летіли групами. З десяток ворожих залізяк захисники українського неба збили над містом. У Шевченківському районі уламки пошкодили багатоповерхівку, а також впали в парку. А у Деснянському районі в лісосмузі. Постраждалих немає. Російська ракета тим часом порушила повітряний простір Польщі під час атаки по Україні. Про це повідомляють у польських збройних силах. Це була крилата ракета, запущена літаками стратегічної авіації Р Ф. Об'єкт залетів до Польщі в районі міста Осердув. Це Люблінське воєводство. У польському небі ракета затрималася на тридцять дев'ять секунд, згодом повернулася до повітряного простору України. Локаційні системи вели об'єкт протягом всього відтинку польоту. Командування повітряних сил вжило необхідних заходів. У небо піднімали польську та натівську авіацію. У окупантів менше війська і техніки. Як звітує Генштаб, за минулу добу Збройні сили України знешкодили майже тисячу московитів. Знищили двадцять чотири танки і майже три десятки російських броньованих машин. Спопелили понад чотири десятки артилерійських систем і майже півсотні дронів. Спалили понад шістдесят автомобілів росіян і десять одиниць спеціальної техніки. Окупанти намагаються пробитися на Новопавлівському напрямку. Там вони сунули тридцять чотири рази. Проте без успіху, про це повідомляє Генеральний штаб. На Авдіївському напрямку ворог намагався прорвати оборону наших військ тринадцять разів, але отримав відсіч. На Бахмутському Зе Ес У відбили п'ятнадцять атак ворога. Також окупанти вкотре не полишають спроб просунутися в Кринках на Херсонщині. Водночас Сили оборони України вдарили з неба по десяти районах зосередження окупантів і їх техніки та одному складу. Весь березень двадцять другого року тривали тяжкі бої довкола Києва. Одна з головних битв розгорнулася на території невеличкого села Мощун в околицях столиці. Саме там окупанти налагодили переправу і перекидали через річку Ірпінь техніку і людей. Відбивати ці атаки ставало все складніше, бракувало сил та засобів. Вистояти і перемогти у цій тяжкій битві допомогла річка і морські піхотинці та сапери сімдесят другої механізованої бригади, які допомогли цій річці розлитися і потопити ворожу техніку на підступах до Києва. Продовження історії про підрив дамби у Козаровичах в матеріалі Ольги Калиновської.
Балу, значит, подрываем.
Ця неймовірна історія, в яку часом не вірять навіть учасники тих подій, трапилася більше двох років тому, восьмого березня на світанку, коли, щоб врятувати столицю від російської окупації, армійці змушені були підірвати дамбу в селі Козаровичі, щоб вода з Київського моря хлинула в річку Ірпінь і затопила всі підходи до столиці, зокрема з боку села Мощун, де росіяни вже навели понтон і перекидали на той бік річки броню та людей.
Я бачив все. Ну, тобто я бачив, як розлітаються частини дамби, як е, е, літають шмаття бетону, які були там з мене розміром.
Це була справжня спецоперація під носом у ворога, за чотириста метрів від росіян, які чергували на тому боці річки Ірпінь. Лише густий туман та самовпевненість окупантів зробили можливим цей підрив. Кілька годин морські піхотинці та сапери сімдесят другої механізованої бригади носили ящики з тротилом під один із шлюзів дамби, а потім, ближче до світанку, підірвали вибухівку. Але більше тонни тротилу не змогли пробити бетон, вода не пішла, шлюз потрібно було підривати ще раз.
А все, вже був, вже вставало сонце.
В кінці оцієї прямої туди виїжджали їхні Б Т Р і прямою наводкою розстрілювали і не давали не те, що там висунутися чи переміщатися, не давали навіть голову підняти.
Нема часу, ну нема там у нас двох годин, щоб знов таскати тротил, підключати. І тоді цей морпіг каже: виганяйте машину на дамбу.